Доброго дня, майстрині! Ось ми отримали вже паперовий каталог, зараз він є у наявності. А формат в нього такий альбомний, як бачите. А тут сімдесят сім схем майстерні ГердАна, дві схеми — це репліки старовинних силянок, і інші схеми — це схеми, які ми з донечкою малювали. А зараз він є також в електронному вигляді і в паперовому. В електронному вигляді він коштує чотириста гривень, в паперовому п'ятсот гривень. А також, якщо ви тільки починаєте робити силянки і ви придбали наш каталог, то ви можете мені сказати, яку ви хочете почати схему, і я зніму вам відео, на якому я вам покажу, де починати, які брати нитки, тобто всі підсказки вам надам. І зніму таке відео, як вам буде у допомогу. А також у нас ще є два види електронних каталогів, і можна придбати схеми окремо. Окрема схема коштує тридцять п'ять гривень, пі ді еф формат, який ви можете собі роздрукувати. У телеграм-каналі ви можете використовувати наші схеми з монітору безкоштовно. Тобто запрошую вас також в наш телеграм і дякую, що обираєте наші схеми.